Короче, пацани, що вам в цілому хочу сказати? Тяга в нього є. Він трошки по управлінню такий дерев'яний, там кермо дуже маленьке, його трохи кидає. Передачі включаються, не сказати, щоб м'яко. Ну це, блін, не, не в дешевому тракторі, якщо включати передачі не м'яко, це не епоха. Поняли? Насправді. Ну воно... Електрика чмошна, окрас кузов, чмошна, крила ці, намотає на колеса, тут треба їх усилити. Бачите, які? Ну, то, то такі вам вещи, на яких зекономили. Хочете, щоб вас сів і поїхав, і нічого не робиш, береш знов дядю Федю. Все. Тут великі габарити, велика маса і менша ціна. Перевага цього трактора. Агрегат силовий чотириста дев'яносто п'ять ка ем надійний стоїть. Е, коробка передач, по суті, Сінтаївська чотириста п'ятдесят четвертого Сінтая і чотириста п'ятдесят четвертого Бугата теж з десяток років такі трактора відбігали. Трошки зекономили на передньому мостові. Я ж кажу, якщо без погрузчиків, без такого, він е, свою роботу в полі буде, буде виконувати, то питань нема. Ну і, звісно, зекономили на всьому, чому там зверху от воно наліплено, от цей коврик, от таке, знаєте, Леруа Марлен поїхав, такого коврика <laughs> купив, ножниці обрізав і поставив. Оце, воно, воно от, от так от воно, поняв? Воно. Ну, він є і хорошо. Ну, тут скотчем по бокам таким монтажем бахнути собі, і нормально буде. Так само крило, сидіння, ну, крило більш-менш тут перемичка є. Я не можу понять, зачем це отверстие треба ось тут, щоб почухати подмышки. <laughs> Короче, один плаваючий коннектор, е, прижимне примусова гідравліка, е, десь там вісімсот там, е, з гаком кілограм, нормальний задній міст, нормальна коробка, яка соответствує п'ятдесятисильному трактору. Все, що тут є, в принципі, файно. Ну, розподільник, магістралі, тут все воно, бачите, теж, е, як це забув називається, метал той.
Хром.
Да, хроміровано, воно не буде, <laughs> воно не буде ржавіти, воно не, воно буде, поняли, нормально робоче. Вот. В плані роз, ро, тяги ці, ну тут теж воно нормально. Звісно, має бути на одній висоті оці, тут трошки воно вище, ну там собі підварити, як то кажуть. Бачиш, вот эти мають бути на одной висоті. Эта точка и эта точка. Иначе обрываю. Вот цю вот шнягу обрываю. Ты знал? Вот. Ну, короче, тут почти, <laughs> почти. Оці вушка, може, треба буде усилить.
Да, ясно.
А, так, самі рельсы нормальні.
Да.
Тобто, еще не хватает быстросъемов, ну, опять же, такі гроші, хлопці. Їм треба гроші, більше грошей, щоб більше краще зробити. А за менші гроші буде отак. Вот. Ну, воно буде працювати. У нас двісті сорок четвері фортешки теж ругалися, плювали, обсирали, всі розкупили, люди роблять. У мене критичних нема е, таких, щоб, знаєте, забрали по гарантії, там розвалився трактор. Ні, тут таке, вон, тут покажи даже блок коробки. Тут є железо, понял? Тут сама коробка, от задній мост, основа трактора, тут є железо. Все остальне можна Ну, все от мені, я, я можу все спустити на тормоза, ну, крім переднього моста. Я думаю, можна вже замовити передній мост якийсь більший. Ну, тут, ну, таке, таке, то моє. А так все, в ньому є тяга, я тільки що їхав, нормально, ну, він нормально тулить, я так скажу. Це і от е, Сінтаї оці здорові, от, назовемо їх своїми іменами. Вони, може, трошки там, там, там по мелочах зекономили, воно, воно нормально валить, нормально тулить. Чувствується, що там під капотом не, <laughs> не двадцять чотири лошадки, а там щось є. І вес, вес. Вес трактора то грає ключову роль, якщо там тягать борону, тягать плуга, тягать все остальне, то оці резинові всякі навороти, прокладки, всякі там хроми, дизайни, то буде до самої дупи, якщо він вас плуга не потягне, тому що він легенький. Тут в тракторі, я не знаю, скільки ваги, я потім прикріплю.
тисяча вісімсот.
Ну я, да, я думаю, десь тисячу, тисячу,
Чи шістсот п'ятдесят.
тисячу, я думаю, десь тисяча шістсот дев'яносто.
Ну да.
Отак от може бути. Ну там це суха маса, якщо все залиємо ми жидкості, коротше, тисяча вісімсот десь плюс-мінус буде. Як і в Скауті п'ятдесят, як і в е, остальних всіх п'ятдесят. Ну, відмінність того, що Скаут п'ятдесят стоїть, на нормально, там на полтори даже дорожче. Десь так, даже, даже більше. Я не пам'ятаю просто скільки стоїть. Я теж ціну прикріплю. Заходьте, дивіться на сайт. Прикріплю ссылку прямо на нього, на ціни. Заходьте е- і дивіться. О. А так в цілому, ну, впечатление нормально, знаєте. Ну, ти сідаєш, буває, сідаєш на трактор, і реально кусок говна. От я к нему подошел, глянув, коли на моста переднього, і от на це все накрило, то теж трошки таке внутрі закралося, що говно яке. Ну, коли сів, проїхав, воно включається чітко, воно, блін, рве, тягу має. Ну, нормальне говно. <laughs> Китайці, яке гівно ненормально, а є китайці такі гівніцо, ну нормально, можна робити. Поняли? Там це до ладу довести, і він буде двадцять років робити. Оце в плані Форда. Буде робити. Ціна дешева, вага є, все. Цікаво, більш детально дзвоніть, пишіть, приїжджайте, проїхати, якщо маєте можливість попробувати. От. Буде вам щастя, хлопці. І підписуйтесь на канал. Мінітрактор України, любим вас.
Поехали!
Мужики, <laughs> ось такі канали у нас, що ви зробите? Зато все, зато все правдиво. Що я хотів показати? А, дивіться. Кентаврики. Який є колір. Може, хто, е, хлопці з військових, ви вам дамо подарок. І от є такий, подобає колір, е, такий його зелений, защитний. Вот. А, а я хотів показати, е, серед всієї лінійки кентаврів мій улюблений завжди був ес ікс, тому що він там трошки дорожче за, за S на сто, на сто двадцять доларів, по-моєму. Но тут вже ширша резина, бачите, яку різницю дає? Що трактор наскільки сім і п'ять переднє вище і заднє вище. І трактор вже сам по собі більший. Сам, сам по собі більший, трошки ваги ж має.
Це новий вообще.
А це нова, S X, Вась, это новый мой любимый кентавр. Получается, вот с его перилами, понял? Это такое, называется, держите меня семеро. Вот тут хлопці вас тримають, а ви такі, я поеду орать, сука, <laughs> после Пасхи. Ні, хлопці, не треба вживати алкоголю, то є дурні жарти.
Боковий бак.
Дивіться, файно винесли бачок, металічний, стоїть під низом зручно, а підкапотне вже в нас залітає тут. А в нас воно, оп, в нас тут все вже в доступності. Ну зробіть ще, бляха, будь ласка, кентавр, це ж якийсь замок нормальний. Мотор в доступності, баку тут немає. Є розширительний бачок додали до антифрізу. Тут масло на гідравліку заливається, два насоси. Ой, господи, два, два насоси, да, фільтра, К М, мотор триста вісімдесят п'ять Б Т, все. Мотор дуже крутий, масовий, популярний. Він такий, що його і обслужиш через десять років, через двадцять років. За це взагалі паритися не треба, тому що вони зараз ці мотори пхають е, всюди, куди не лінь, китайці. Що воно, курва? Ну от про це я кажу, ну зробіть, бляха, вже. Зробіть вже трактору, блін, замка. Ну то ж дрочильня, ото на туалет поставить, сука, той, той, тою херню. Ну почему? Воно ж не стоїть грошей, той замок. В чому, мать ваша, проблема? Ну, бляха, ну і то так криво все. Короче. Вот. Ну, блін, воно в многих щеколди ті. Розумієте? От Сінтай. А там теж щеколди, ладно, все. Тут везде щеколди. Як на параші, вибачте. <laughs> Не, ну, вот, ти сів. Тут робоче місце, типу, як в полтиннику вже, поняв, що можна прогулятися по трактору. Е, платформа, він ширше, широченна, бачите яка? Тут можна спокійно собі оборудити ще одне сидіння для свого колеги. От сюди. І можна спокійно вдвох їхати. Багато хто їздить вдвох, робить там і так далі. То дуже зручно. Трошки то щось треба придумати. І все. Питань, питань нема. Крила, кстати. Телупаються. Ось трошки є таке. Оці ручки, щоб братися. Ну, то таке для відео воно, звісно, але вигляд має непоганий цей тракторець. Вот. Е, по остальному остався той же S X. Що помінялося? Оця обліцовка добавилась. Е, платформа, бачите, от, покажи рядом S стоїть, і чи ось цю, ось S X стоїть. Бачите, як було. Вот. Ну, тут теж, типу, ровний пол, всі діла. Ну, тако з ковриком об'єктивно воно цікавіше, ліпше. Вот. Ну, це мелочі, я насправді. Бак винесли, ну такі якісь моменти подороблювали. База осталась та сама, ціна особо не змінилась, по-моєму, він на сто доларів став дорожчий. Ну, як знаю, у нас ще скидки бувають, тому, е, в принципі, остається бюджетним тракторцем, доробили, файно зробили, улучшили, все. Там навіть взяти електрику, е, приборне, е, оці, оці ось штуки, як вони.
Поміняли. Перемикачі.
Перемикачі такі зробили більш нормальні, ліпші.
От, тому плюс-мінус такий рестайлінг може, може бути. Вполне себе. Вот, э, хочется, конечно, еще быстросъемом добавил, было бы совсем супер. Ну так еще раз розглядати з, з недорогих тракторців, таких два чотири сили. Якщо вам треба вже трактор, який буде е, робити все, е, і не буде обмежень, там, як, от, допустим, Сінтай оцей, теж з передком ж трактор. Бачите, без ремнів, з передком. Но він, рахуйте, програє і по весу. Е, мости я там даже показувати не буду. То такий для себе маленький дрицик. Поняли? Е, мульчера якогось важкого чи транспортера польського, він з ним і крякне. Вони для цього розраховані. А хочете вже собі повноцінний, повнопривідний трьохциліндровий трактор, який буде всі питання ваші закривати по роботі, то дивіться, Кентавр, пожалуйста. Можете, як варіант, якщо вам треба реверси і всі примочки, зараз хороша дуже ціна на скаут двісті п'ятдесят четвертий, він а, майже на двісті п'ятдесят доларів зараз дешевше, ніж, ніж він був. От, двісті п'ятдесят четвертий скаут. А, що ще можна подивитися з бю-, з бюджетного сегменту? <clears throat> Зараз маємо файну... А,
Угу.
ключі? Братанчик, мясо забери. Оно там сзади.
Свежее мясо.
Там собакам я привіз м'ясо покормити. Собак, котів, а, а, ну там дома кості.
Ага.
З Пасхи, да, да, ну конечно, живот покормити.
Благородне діло.
Вот, бачу то відео, де на Пасху собака ходить, і всі бабки <laughs> ганяють, блядь, нічого не дають.
Да, пинають. Ногами пинають.
Реально. Зато всі прийшли молитися. Поняв? Корміть тварини, хлопці, ну, дівчата, будьте добрішими, реально. То життя і так воно таке, що, бля. Е, дивіться, хороші ціни на джинму є.
Бентежно.
Е, дуже. Джинми всі їдуть оціньовані. Вони їх е, саме менше було п'ять дев'ятсот віддавали. Ну, тобто то за джинму зараз по шість, шість двісті, ось можна з реверсом взяти такого драндулета. Він, звісно, корч, блін, оце робоче місце, поняли? Для садомазохіст.
Да, це вафлі, конечно. Це вафлі.
<laughs> Це іменно, якщо треба трезвим працювати завжди, тверезим. Тому що якщо сідаєте п'яним, можете, був пацан, і пацана нема, поняв, трохи промазав, і вже, а він, він довгий, поняв, він зайде тако добряче. Будете вже, як то кажуть, задньоприводним. Воно вам треба? Ні, тому не вживайте е, спиртне, коли сідаєте за джином. От. То є е, важливо. Якщо набрати компоновку в расчет, яка з сімнадцятого року не мінялась. Тут, хлопці, якість з сімнадцятого року, розумієте, не мінялась. Які мости були, які коробки були, воно ходить. Розумієте, воно чмошне, неудобне, але воно ходить. Людина, яка з руками, вона собі там трошки ці крила роз, розширить можна, вже буде більше місця, трошки підняти цю платформу, ну то все робиться.
Або забить хер і так їздить, теж нормально, <laughs> в принципі. В ліс на них їздять, валять, бляха, дерева, дерева такі, воно тримає нагрузку, там крепка ходова, не пластилінова, провірена, вже дв- десятком двадцять, ну, може не двадцять, ну, коротше, багатько, більше десяти років, Джинма. Е, Ще двісті сорок, двісті шістдесят був без передка Джинма, дуже, дуже вони давніші. І воно не помінялося, ну, я не обманю, чесно, ви ж бачите, нічого не помінялося. Як було десять років назад, так і є. А от, ніяких там ровних полів, але зато м, якість, надійність, да, маєте собі. А, що я ще хотів показати вам? А, давайте.
Еней.
А що, що показати ще?
Та ні, Еней.
Еней. Еней. Еней, що не зашли у нас, я не знаю чому.
Да.
Хлопці. А ну, тормозни и начни заново. Так будет просто проще.